В Дніпрі продовжується імплементація трьохступінчатого проєкту ЮНІСЕФ «Покращення інклюзивної освіти для дітей з інвалідністю у Дніпропетровській та Запорізькій областях», який реалізується Street Child Ukraine спільно з громадською організацією «СТЕП» та благодійною організацією «Благодійний фонд «За майбутнє України». З 8 по 10 квітня 2025 року відбувся триденний навчальний тренінг «Підтримка та адаптація. Нові горизонти в інклюзивній освіті» для вчителів, асистентів вчителів та керівників закладів освіти, які працюють із дітьми з особливими освітніми потребами. Організатором заходу виступила благодійна організація «Благодійний фонд «За майбутнє України».
Відвідую цей захід, тому що маю в класі дітей з особливими освітніми потребами. Перший клас, 3 учні. Для мене дуже важливий цей тренінг для того, щоб я отримала новий досвід, корисні знання та змогла в подальшому впроваджувати їх в своїй роботі.
Сьогодні ми з вами говоримо, да, про цей перший рівень співпраці між вчителем і асистентом. Сідаємо. 16. Дякую. Вам не пощастило більше за всіх. Да? Ви перша. Так.
Організатори кажуть, що цей тренінг навчає взаємодії вчителя та асистента та має за мету створити безпечний простір не лише для них, а й для дітей з особливими освітніми потребами. Головна ідея тренінгу в тому, що інклюзія – це не про формальність, це про глибоку емпатію. В першу чергу емпатію до дітей. А для вчителів це не тільки надання професійних знань, а й психоемоційної підтримки, оскільки в сучасних реаліях нашого життя працівники освіти мають надзвичайне психоемоційне навантаження.
Тренінг сьогодні для наших вчителів – це в першу чергу простір, де відбуваються зміни. Зміни у їхніх поглядах, зміни у їхніх думках і, відповідно, у їхніх діях на майбутнє. А там, де й дорослі можуть і мають шанс змінюватися, є шанс бути дітям самими собою. Тому сьогодні ми заради них.
Уважно подивіться на таких гарних дівчат, колег напроти вас. Ваша задача протягом 5 хвилин запам'ятати, яка послідовність, в якій вони стоять, в чому вони одягнені, які специфічні риси. Тобто максимально запам'ятати ту картинку, яку ви бачите.
У рамках тренінгу вчителі та асистенти навчалися специфіці роботи з дітьми із соціоадаптаційними труднощами, комбінованими порушеннями розвитку та з розладами аутистичного спектру.
Глибше знайомилися із формуванням толерантного ставлення суспільства до дітей з особливими освітніми потребами та навчалися, як долучати батьків до організації інклюзивного навчання.
Вам зараз потрібно буде відчути один одного, відчути, де необхідна ваша активність, а де можна залишити активність іншому.
Цей проєкт для організаторів дуже важливий, тому що він є логічним продовженням всіх проєктів, які було втілено заради допомоги дітям, які постраждали внаслідок війни. Бо стало зрозуміло, що цих дітей треба не просто підтримувати, а й супроводжувати, надавати їм можливість навчатись. Робота фонду «За майбутнє України» розпочиналася у 2014 році з прифронтових територій Донецької області. І, на жаль, з 2022 року такі території та кількість таких дітей тільки збільшуються.
Діти, вони всі різні, вони всі особливі. І діти, в яких внаслідок навіть стресових ситуацій порушується або слух, або мовлення, це діти, які потребують особливої уваги. Ми звернули увагу на те, що держава надає можливості підтримки таких дітей, але вони всі дуже розрознені. І наша загальна мета – зробити таку групу підтримки для дитини, яка складається з його сім'ї, рідних, оточення, школи і, звісно, держави. Тому ці тренінги, які ми проводимо в трьох напрямках, це тренінги для фахівців ІРЦ, це тренінги для асистентів та вчителів, і потім ми плануємо ще тренінги з практичними вправами для батьків. Вони мають одну загальну мету – підтримати дитину і надати рівні можливості всім дітям.
Організатори наголошують, що цей проєкт надає можливість дітям з інвалідністю та дітям з особливими освітніми потребами стати частиною суспільства та побачити рівні можливості. Та акцентують ще і ще раз. Інклюзія – це не лише пандуси та допомога дітям на кріслах колісних, як багато хто собі уявляє.